Папа Римський Лев XIV підтвердив готовність прийняти наступний раунд переговорів у Ватикані після телефонної розмови із прем'єр-міністркою Італії Джорджією Мелоні. Про це повідомили в уряді Італії. Зазначається, що під час розмови Мелоні обговорила з папою наступні кроки для досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Вона отримала підтвердження від папи Лева XIV про готовність провести новий раунд переговорів у Ватикані. Розмова сталася після телефонних переговорів Мелоні з президентом Трампом та іншими європейськими лідерами, під час яких вона отримала прохання підтвердити готовність Святого Престолу до проведення переговорів.
Наступні прямі переговори між Україною та Росією можуть відбутися за участю Європи і США. Про це у Брюсселі під час брифінгу для преси заявила речниця Європейської комісії Паула Піньо. Вона назвала позитивним, що президент США після своєї розмови з главою РФ зателефонував кільком європейським лідерам, включно з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За її словами, сторони погодились, що мають відбутися прямі переговори між Україною та Росією за участі європейських партнерів та США. Водночас речниця Єврокомісії поки не готова сказати, де може відбутися така зустріч. Нагадаю, Володимир Зеленський після розмови з Трампом повідомив, що Київ розглядає можливість зустрічі, на якій би були присутні делегації Росії, Сполучених Штатів, країн ЄС та Великої Британії.
США очікують, що Росія представить свої умови для припинення вогню з Україною. Тоді наміри російського диктатора будуть більш зрозумілі. Про це під час слухань у Сенаті заявив держсекретар США Марко Рубіо. За словами Рубіо, Путін підходить до мирного процесу з холодною оцінкою витрат і вигод для Росії. Але російського диктатора абсолютно точно не втримає ту війну, на яку він очікував. Він також нагадав, що на переговорах у Стамбулі Україна і Росія домовилися провести обмін полоненими у форматі 1000 на 1000. За словами держсекретаря, це хороший результат. Водночас, на його думку, просування до миру між країнами поки що немає.
Наскільки ми розуміємо, росіяни збираються підготувати умови, які вони вимагатимуть для досягнення припинення вогню, що дасть змогу провести ширші переговори. Ми чекаємо на ці умови, і тоді я буду набагато краще розуміти розрахунки пана Путіна, коли побачу, який вигляд мають ці умови.
Країни ЄС вже виділили Україні 2/3 з обіцяних 2 мільйонів артилерійських снарядів, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга після Зустрічі з високою представницею ЄС із закордонних справ Каєю Каллас додав, що сторони працюють над тим, щоб якнайшвидше забезпечити решту. На думку міністра, цей критичний період у нашій боротьбі проти ворога вимагає сміливих і великих рішень з боку партнерів. Підтримка союзників необхідна як для стримування Росії, так і для просування вступу України до ЄС. Сибіга також наголосив, що запровадження санкцій і є ефективним інструментом для зменшення військового бюджету Росії та примушення її до миру.